Понад 60 тисяч гривень лише з одного концерту передали для Збройних сил України музиканти відомого рок-фольк-гурту «Крутий Заміс». Всього таких виступів провели чотири. Кошти, зібрані творчими холодноярівцями в межах концертного туру Черкащиною, витратять на придбання необхідного обладнання для захисників.
Переповнені зали, гучні аплодисменти і багато-багато якісної української музики. Такі результати гастрольного туру Черкащиною відомого холодноярського рок-фольк-гурту «Крутий Заміс». Одним із наймасовіших став виступ артистів на сцені Катеринопільського будинку культури. Цього вечора тут зібралися любителі справжньої української пісні.
Я знаю гурт «Крутий Заміс», мабуть, 4 роки. Є нагода попасти і подивитися, і подивився другий раз за останні 3 дні. Емоцій дуже, емоції пруть дуже атмосферно, дуже тепло, дуже світло. Того, чого зараз дуже не вистачає в ці нелегкі, важкі, сірі і, мабуть, чорні дні.
Із великого репертуару пісень музиканти обрали ті, що глибоко пов'язані з патріотичною та військовою тематикою. Композиції про друзів, козацьку долю, рідну землю та щиру материнську любов знайшли відгук у серцях глядачів, викликали радість і сльози. За словами крутозамісівців, концерт удався. Хоча вони викладалися на повну, але отримали не меншу віддачу від глядачів.
Ми дуже задоволені. Сьогодні в залі була віддача енергетично. Ми отримали фідбек від залу і дуже ми задоволені сьогоднішнім виступом. Тим більше, крім цього, допомагаємо хлопцям і зібрали трошки їм допомоги. Тож, я думаю, також і хлопці всі задоволені від сьогоднішнього концерту. І взагалі весь тур проходить у нас позитивно, робимо добру справу.
Чотириденний концертний тур областю мав не лише культурну мету. В кожному із населених пунктів організатори проводили благодійний збір на потреби захисників України. Квитків не було і ніхто не стежив за тим, хто скільки кладе в касу, але суми зборів виявилися значними. Загалом близько 150 тисяч гривень. Кошти з кожного населеного пункту передавали місцевим волонтерським організаціям.
Я була приємно здивована. Сума досить вагома, 60 тисяч, понад 60 тисяч гривень. Ці гроші будуть використані, ну, запропонували на павербанки, це зараз актуально, тому що наші швеї відшивають зараз лежаки, відшивають жилети із павербанками, де вони встроєні, які нагрівають хлопців. Це актуально, це зараз на часі. Будемо на це витрачати кошти.
Один із основних організаторів заходу – засновник фестивалю «Крутий Заміс» та ідейний натхненник гурту Юрій Романча. Підтримку та фінансове сприяння у проведенні благодійного пісенного туру надали директор ТОВ НВФ «Урожай» Олександр Воскобійник та благодійний фонд МХП «Громаді».
Тур гурту «Крутий Заміс» «Співаємо заради перемоги».
І він розпочався з Звенигородки. Звенигородка, Тальне, сьогодні Катеринопіль, завтра Городище. Ми допомагаємо місцевим волонтерам збір коштів на потребу ЗСУ, потребу тим бійцям, які пішли захищати нашу країну з їхнього міста, з їхнього населеного пункту.
Успіх творчого задуму «Крутого замісу» доводить, що війна вплинула на спосіб життя і музичні смаки українців, та незмінними лишилися взаємодопомога, підтримка і спільний рух до єдиної мети. Владислав Бедренець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «Ільдана».
Слухайте гурт «Крутий Заміс» з піснею «До перемоги».